На цьому відео рятувальники їдуть на виклик чотирнадцятого липня, коли Росія обстріляла Вінницю ракетами. Воно лише зараз з'явилось у соцмережах. Того дня одна з ракет впала посеред вулиць. Вибухова хвиля та осколки розривали дорослих та дітей. Палаючі машини злітали у повітря, їх відкидало на кілька метрів. Вогонь довкола був такої сили, що плавилось залізо. Та у обвуглених і напівзруйнованих будівлях лишались люди. З-під завалів та вогню їх витягали рятувальники. Ці фото побачили мільйони в усьому світі. Знесилені рятувальники сидять на підлозі. Тоді була повітряна тривога. Ми знайшли цих героїв. У ексклюзивному інтерв'ю хлопці зізнаються: масштабнішої катастрофи ще не бачили.
Були е, люди скривавлені, які бігли звідти, і люди, які там лежали.
Головне не розгубитись. Між підрозділами розподілили обов'язки. Одні гасили пожежу, інші рятували поранених та шукали у палаючих будівлях людей. Кожні п'ятнадцять хвилин оголошували суцільну тишу.
Командир дільниці е, кричав, щоб всі затихли, і абсолютно все, і машини, і медики, і поліція, і всі, хто там працював, і пожежні, всі ставали на місці, всі замовкали, тому що ну, для того, щоб почути хоч якийсь голос, хоч якийсь шорох, ну хоч щось, щоб ми знали, що вони там є, живі, здорові. Але навіть якщо б ми не почули, ми все одно продовжували шукати.
Заважав густий їдючий дим, потужний вибух розніс усе там, де ще кілька хвилин тому працювали лікарі.
Балки, стіни завалені, столи, е, потолок, який завалився весь на низ. То було схоже просто на купу брухту.
Рятувальники перевірили кожен метр спершу на нижніх поверхах, потім пішли вище.
Перевірили, що там не було людей. Людей там не було ні- жодної на поверхах. Получається, під час тривоги всі люди покинули будівлю.
двадцять вісім людей все ж загинули.
То деяких з них важко було відрізнити від того обгорівшого металу і металевих конструкцій, дерев'яних конструкцій. Вони просто були вигорівші, там вже страшно було, це було пекло.
Вижити в таких умовах шансів не було.
Там ми знаходили просто фрагменти людей. Ну, я розумію, яка там була температура. Це просто, це просто, напевно, тисячі градусів там було.
Артему дев'ятнадцять, на рятувальника тільки навчається, але разом з іншими допомагав гасити пожежу, шукав загиблих і заспокоював людей.
Там неподалік жили люди, вони бачили свої будинки, що вони е, зруйновані, побиті вікна. От, тобто паніка.
Досвідчені та майбутні рятувальники на місце трагедії примчали в перші хвилини після влучання ворожих ракет. Навіть виклику не чекали. Те, що побачили, і досі стоїть у них перед очима. На роздуми часу не мали. Одразу в бій зі смертю та вогнем. Героями себе не вважають, втім ними стали, врятувавши десятки життів.